Якщо хто-небудь з вас до сих пір не бачив відеодокази того, що відбувалося на російсько-українському кордоні в момент повномасштабного вторгнення, ви з легкістю можете знайти всі ці відео в інтернеті. Як по наказу з Офісу президента України та військового керівництва часів Валерія Залужного, дороги та мости з Криму були розміновані, прикордонникам та військовим підрозділам було наказано відійти якомога далі вглиб країни, випустити рашистську орду з Криму для повної окупації півдня України. Нещодавно дивився прес-конференцію державних зрадників «Слуг народу» та тих, хто їх охороняють, де fucking Шрек, якого в Москві на Лубянці називають по-товарищески Васильок Малюк, впарював народонаселенню, як його контора СБУ запобігли намірам ФСБ по знищенню найвеличнішого Зелі Голобородька. Та кому воно потрібне, це зелене недоношене? Тим більше, що воно виконало усі накази Путіна, які йому передавав через Патрушева Андрій Єрмак, агент ФСБ. Якщо хто-небудь і хотів знищити Зеленського, то це сотні тисяч батьків, діти яких загинули за останні 3 роки через те, що Володимир Зеленський свідомо прийняв рішення працювати на Росію проти України. Не будьте байдужими, бережіть свій мозок, фільтруйте інформацію, не дозволяйте їм, щоб вони з вас зробили те саме, як зазомбували вас в 2019 році. Якщо не байдужі і є у вас совість, поширюйте правду про державних зрадників та ворогів України на Банковій та на Володимирівській.